Вітаю вас, браття, мир вам. Я ще хочу поділити перше послання від Івана, 4 глава, 7 вірш. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та від Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородного рожденого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в облагання за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас так, що повинні полюбити і ми один одного. Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилась. Що ми пробуваємо в ньому, а Він в нас. Пізнаємо це тим, що Він дав нам від Духа Свого, і ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус то Син Божий, то в нім Бог пробуває, а Він у Бозі. Ми познали і увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває у любові, пробуває той у Бозі, і в нім Бог пробуває. Любов досконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який Він, такі і ми на цім світі.
Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть. Бо страх має муку, хто ж боїться, той не досконалий в любові. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. Так ми знаємо, що Бог то є любов. Бог любить завжди. Він є любов вічності. Спочатку любов, написано, що любов від Бога. Любов – це сутність. Написано, Бог є любов. Божа любов завжди проявляється на ділі. Вона активна, не пасивна. Бог любить від вічності. Він ніколи не перестає любити. Браття та сестри, то схожа наша наближність, Його любов, як ти довго можеш їх любити? Наскільки тебе вистачить? Ти утомлюєшся? Ти любиш постійно згідно цього уривку? Ти віруюча, то любити просто неможливо. Якщо ти не любиш, ти не знаєш Бога. І неможливо, у кого йдеться. Біблія закликає любити навіть ворогів.
Хочу зачитати від Римлянам, 12 глава, 20 вірш. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, а як він прагне, напій його. Бо роблячи це, ти згортаєш розплавлене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Любов – це сутність Божого єства. У Бога немає таких заздрість, лицемірство, користолюбство, підлість, але чиста жертва, любов. Ти хотів би, щоб твоє серце було наповнено тим чистим, неповненно. Боже серце жорстокою любов'ю. У Бога любов активна. Він завжди проявляє її. А в 9 вірші говорить, що любов Божа, вона з'явилася тим, що Бог Сина Свого однорожденного послав у світ, щоб ми через Нього жили. Як проявляється твоя любов до ближніх? Через які слова? Учинки. Біблія навчає, що ми Любити самим таким учинкам можемо відображити Божу любов. І нехай у цьому хорошому бажанні любити ближніх допоможе нам Господь Бог. Амінь.
Амінь.
Ну, це, цим я ся поділив, браті і сестри. Встаньме ся помолимо, хто має бажання. Молимося.
Я благодарю Тебе за благословенне время, що ми святі Боже могли собрати, послухати Слово Боже для нашого назидання, Боже. Также, Боже, допомагай нам в наших гріхах. Избавляй нас духовних і тілесних смертей, бувай з нами дні наші жизни. Господи, слава Богу. Амінь.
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 Дякую Тобі, Господи, за цей прекрасний день, що ми ся все збираємо в неділю, проповідуємо, проспіваємо Твоє Слово, Господи. Дякую Тобі, Боже, що Ти нам даєш здоров'я, що ми не хворі. Дякую, що Ти нас сохраняєш у дорозі всюди, Господи. Дякую Тобі, що Ти все з нами, все нам помагаєш. Даже коли ми грішиме, Господи, дякую Тобі, що Ти все нам прощаєш наші гріхи, Господи. Дякую Тобі за Твою любов, що Ти свого Сина віддав, щоб ми увірили в Тебе, Господи Ісуса. Дякую Тобі. Ради Тобі ми тут збираємося все, Тебе прославляємо, Господи. Дякую Тобі, Боже, за Твою любов до нас, Господи. Дякую Тобі за все. Господи, зроби мир на Україні, щоб було все добре, ми любили одне одного, бо ми не знали ту ненависть, Господи. Роби мир і любов, вся воля в Твоїх руках, Господи. Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Амінь. Сідайте, брати.